Ось передня вісь, робимо, щоб воно було ворушилося, щоб все по нерівностях воно хорошо себе почувало. Так, тут должно бути трошки видно краще. Що воно за чудо техніки, коли з нього вийде. Є у нас в продажу ось така дискова Б Д Т три. Привіт, товариство! Слава Україні, героям слава! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні розпочинаємо проект по е, будуємо, створюємо візок для жатки нашої грінгофівської П С А вісім, щоб уже по дорогах загального користування їздить взагалі без проблем, і щоб до нас не було питань від е, того, що їздимо з причепленою жаткою. Тут такий розгардіаж повний, це де всі запчастини до неї, і ось передня вісь. Робимо, щоб воно було ворушилося, щоб все по нерівностях воно хорошо себе почувало. Уварили тут ці вже дві щоки такі, втулка така трошки прихвачена, все в порядок, тут сварка у нас ось така. Ви, мабуть, задавалися питанням, що робити – орати чи рихлити. Оранка – це є один із найенергозатратніших процесів догляду за ґрунтом. Отже, щоб зменшити витрату палива, мінімізувати робочі процеси і як витрачати якнайменше часу для обробітку, вам потрібно вибрати під відповідну техніку. Останні роки популярності набирають глибокорозпушувачі, які являються альтернативою для плуга. Глибокорозпушувачі RAVARDI виконують любі ваші побажання. Глибокорозпушування є найбільш оптимальним агрономічним прийомом, за допомогою якого вдається накопичити та зберегти вологу в найбільш глибоких шарах ґрунту. Будь-яке знаряддя, яке функціонує зі зміщенням землі на складних ґрунтах, залишає ущільнення, плужну підошву. Це в результаті сприяє тому, що волога не в змозі проникнути в глибокі шари ґрунту та відбувається насичення водою тільки верхніх її шарів. Здійснення глибокого розпушування також запобігає розвитку на полях вітрової та водної ерозії ґрунту. Глибокорозпушувачі RAVARDI серії Deep оснащуються фірмовими стійками RAVARDI, які мають плавну геометрію та товщину тридцять шість міліметрів. Виконані з високоміцної сталі, комплектовані робочими органами Белуте, дають можливість обробляти ґрунт на глибину до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, котки із шипами, що підходять для глибокого розпушування, а також мають три положення регулювання катка – плаваюче, фіксоване, підпружинене та підшипникові вузли преміум класу. Спеціальна форма стійок забезпечує легке проникнення в ґрунт та відмінний ефект розпушування та перемішування. За один прохід ґрунтовий профіль розпушується на глибину, а поверхня ґрунту інтенсивно переміщується та вирівнюється. В арсеналі компанії є розпушувачі різної ширини захвату – два з половиною метри на п'ять стійок, три метри на сім стійок та чотири метри на дев'ять стійок. Завдяки своїй високій продуктивності, тривалому терміну служби та низьким експлуатаційним витратам, глибокорозпушувачі компанії RAVARDI залишаються вибором фермерів по всій Україні.
RAVARDI – техніка європейської якості. Оці щуки були раніше домкротом, там він лежить запчастини під котним і вже пішов він на добре діло. Гараж пустий, Соню вже відправили. І будемо, мабуть, в гаражі ставити візка, щоб його працювати не в гаражі. А так по, по роботі що? У нас ось де є циліндр вже лежить на трактор, то що на спорті будемо вставляти дозатора. Ось тут всі деталі, дозатор, шланги, все. Спасибо. Так, народ, всім привіт. Знову будуть нарізочки, продовжуємо трудитися. І ось така у нас картина вже, передня частина візка. Можна сказати, на якийсь процент готова. Так, тут не будемо, тут підперли, щоб не падало. Таке дишло зробили трьохточкове. Довгеньке, щоб під комбайн хорошо. Тут наподобі як там варили петлю прицепна. Ну, тут поки що дуже нічого показати немає. Це з, це з бурової труби зроблено. Ну, коротше, все робимо з того, що є вдома. Це бурову трубу купили, тому що будемо робити навіс для комбайна, а так. Оце ляпухи із домкрота, за того, що колись у відео був. Оце теж з нього. Оце з якогось культиватора, мабуть, стойка була для колеса. Ми зро-, буде механізм у нас поворотний. І тут о, вісь ж теж. Ось такий у неї буде тут о, робочий хід. Тут також коліщата прийшлося приварити під низ, щоб у нас ширша була опора для, для жатки, тому що на тому, на тій тілесі дуже вузько. Ну, ось так воно себе. Таке воно це є. Тут все. Гайка, шплінтик, все воно. Тут буде е, поперечний брус для е, жатки, і тоді піде воно назад. Ну, зараз займатися будемо там задньою оською. Трошки легше, слава Богу, з нею буде. І тут так воно виходить. Сьогодні вже ось. Оце така у нас сьогодні стадія по цій роботі завершена. Товариство, всім привіт! Є у нас в продажу ось така дискова Б Д Т три.
Оце наша дискова, одна, от сама перша наша дискова, потім після неї з'явилася, ну як вона років два-три попрацювала, потім після неї з'явилася е, додатково ще Дон два і п'ять у нас була від компанії Промінь і ес ем. І вже в двадцятому, вже коли Дона з'явилася, вже ця дискова робила менше роботи. Шляшничення, там де не де таку жор, жор, грубу роботу вона робила, а більшість роботи вже роб-, була тоді пророблена Доною. І вже в двадцятому році, коли у Теся з'явилася палада його, ось ото, то Б Д Т ми, ну, можливо, хтось і брав, але ми вже нею майже не користувалися. О, буквально там, ну, може, за рік гектарів п'ять, якщо вона робила, там клинці один рік було, що було сира осінь і палада важко йшло, то БДТшку брала, а так воно вже стоїть, нам не потрібно. Вже і Дону продали давно, і оце вона стоїть, тільки місце займає, так що кому цікаво, ось така дискова, трошки циліндрик підтікає, а так по своєму робочому стану все працює, диски на ній живенькі, ну як, більшість поміняні, де ще походять, ті ще ходять, ті, що вже були зовсім капські, ті поміняні. Веселенькі, зробили також отакі, з допомогою цепків отакі чистики, щоб не набивало кукурудзиння, пшеницю, тому що як трохи даси роботи, то воно там буває налипає, і тоді такою крутиться, качалочкою робиться. Трошки цей механізм пере-, перероблявся, ну точно не скажу, це вже було дуже давно, щоб краще можна було її регулювати колеса, все заглиблять. І, в принципі, ось такий в неї стан. Звичайно, якщо їй трошки минут, вже буде на око приятніше, а так вона вся робоча, ну, взяв, береш і поїхав. Ціна такої дискової п'ятдесят тисяч, тому кому цікаво, в коментарі пишіть. Да, спить, спить. Так. Роботи наші продовжуються. А що, давай зараз тоді зачистимо, я приварю цю дужку та підемо далі його. Поки що ще такого виду прям візка-візка не набрало, ну потихеньку вже щось вимальовується. Труби такі потужні, скільки сім сантиметрів, да, товщина, товщина труби бурової. І отак воно все виглядає. Тут поки що все зафіксовано, щоб ніде не шаригалося. На пеночках виставили все по уровню, все красиво. І тільки тоді, як почали ставляти, ми поняли, що якимсь чудом задня вісь у нас ширша на вісім сантиметрів, на шістнадцять сантиметрів. Хоча обидві осі із гноєрозкидача. Ну, нічого, буде трошки ширше, то на скорості на роботу її не, ніяк не повлияє. Вже потихеньку все варюємо тут, по чуть-чуть труби тільки прихвачені, прицілювалися, що все рівненько, все чітко. І оце, що ми встигли тут все підробити по чуть-чуть. Ні, ти можеш включати, я все.
І так все. Поки що ніяких таких красивих рис не набрало, така похожа на бричку, як Сонька наш казав, да? І дишло положили, тут треба ще буде придумати петелечку і пружину, щоб хоч трохи його підтримувало, щоб легше було чіпляти. Ну і в принципі, все одно, що по роботі, спробуємо його сьогодні все труби уварити, підкинути задні колеса і завтра попробуємо викотити, подивитися, що воно взагалі, як воно у нас їздить, як воно там у нас усе воно амортизує. Ззаді на ресорах буде підскакувати, а спереді в нього вісь буде грати по горизонту і по все як буде все як положено. Так що потихеньку щось строїмо. Хоча з голови все беремо, ніде не це і не, не шукаємо. Все, все самі, все самі його там щось думаємо. І що тут е, куплене, це тільки бурові труби. А так все железяче металовим це і був вдома. Десь там колись раму стару притягли, там ще щось, то підемо там у нас дещо понашкрібали, пона це, понарізали і робимо все з підручних матеріалів, можна сказати так. Саня теж мотається, нам допомагає, то добре. Ну, поки що ми вдвох тут у нас більше роботи такої там, то почухрати його, то підварити, то ще щось. Е, варимо напівавтоматом е, apro, міг триста, мабуть, років уже три у нас ця, цей зварювальний апарат. Е, прицеп тестюхи ним вас переварювали, підварювали, робили. Плуг чотирикорпусний, також повністю зварений цим напівавтоматом. І оце візок, о, для зернової жатки візок варили. Ну, коротше, переварив вже дуже багато, дуже багато газу спалив, проволоки перевів на добрі справи, тому поки що нам він подобається, як він працює. Нарікань немає на нього ніяких. І, і по дискові, так що дивіться, може кому приглянеться, забігайте. От таке, поїхали, ще щось ще поробимо, і я вам тоді покажу. Ну, щас, щас як такого дуже нічого навіть не буде, тільки все поварю, і на тому на сьогодні робота закінчиться в нас. Вже потім будемо якось розпорки думати, все, щоб у нас е, жатка кукурудзяна сюди ловко ставала. Поїхали. Так, підожди. Та й чітко. Зараз давай приберу пеньки. Один, один пеньок. І другий пенечок. Ну, що воно керує хоч? Та й
Та візьми откатника, Юрик.
назад штовхаємо, чи хай буде тут.
Та забудь, воно не покотить.
Все, ну, всі такі ще откатник.
Так, на вулиці. Так, тут должно бути трошки видно краще. Що воно за чудо техніки, коли з нього вийде. Ну, вже вид має. То як починали з самої передньої оськи, нічого не було нам відомо, що воно вийде. Ну, тут поки що не шорхається, то що заварено з тієї сторони. Ось тут легенька прихваточка. А так кермо крутиться вліво-вправо. Ловко дишло не важка. Керується дуже ловко. Як воно буде жорстко, звичайно, накриватися, ніхто не знає. Ну, щось якби так симпатично виглядає. Ще як обшиємо всіми розпорками, всіми усилювачами, буде взагалі класно. По чорний колір покрасимо, щоб воно дуже не виділялося. І все так ось трошки тут сварочкою. Ну, ось такі шви, щоб видно було. І ось тут ось варено. Тут потихеньку, отак воно смоле добре. І ось тут приварювалося. Все, зробимо конкордію, як у діді Васі, тільки на двох колесах. Та заходьте, не стісняйтесь. Ну що ж, народ, продовжується у нас робота над візком. Сьогодні крайній кусочок буде цієї серії. Що у нас тут? Зварили розпорку таку, по... трошки у нас виникла проблема по цій трубі, вона виявилась дуже побита корозією, дуже сильно, що з вулиці, що зсередини. Тому е, прийшлося зробити подвійну трубу і сюди ставити меншу трубу. У нас є більше, ага, тут вже не видно. А оце де є більша труба, сім, а це менша, мабуть, щось п'ять чи щось таке. Коротше, ну, вона якраз чітко там міліметр зазору, вона влазить в цю. Прийшлося забивати трубу в трубу, щоб о, нам в майбутньому зменшити ризики е, зігнути собі раму або ще що-небудь, то тепер значно стало е, міцніше, перес... зменшився люфт, бо воно і так видно було, що трошки дужче метелялося. Тепер набагато стало краще по цьому. Трошки підсилили дишло, тут ще треба буде доробити красиво, тому що так з хлопцями поговорили і думаємо, що від оцієї точки приварювання, усилення туди до краю дуже, десь ну, метрів два точно, я може два з половиною, дуже багато вільного місця, щоб не зігнуло, ще зробили такі кронштейники, причепили так, так на пружинках, таке, ну це пружини так тимчасово, більше всього, щоб підібрати, зробимо красиво, все акуратно. І ну, по зоні розпорті ще тут будемо варити, доварювати, робити все тут, а, ну тут не, я не підніму сам його. Ззаді ж на ресорчиках, це ресори від того візка, що був на е, жатку зернову, тут плаваючі ресори ззаді, щоб все було красиво. Ну, отак воно зараз виглядає. Ну, зараз подивимося, якщо побачимо, що ця труба теж себе погано почуває, прийдеться сюди також варити трошки всерединку трубу в трубу, щоб у нас взагалі була потужна конструкція. Звичайно, можливо, і занадто багато сюди металу піде, якби там десь профільна труба або якесь швеллера, було б, звичайно, краще, але робимо з того, що є. Оце так у нас виходить.
Вже в наступному відео будемо підкочувати її під жатку і вже міряти усе, робити не на місці, щоб нам вгадати правильно всі розпорки, всі кріплення, всі опори, все будемо робити вже на місці. Головну задачу ми за ці дні вспіли, зробили, так що ось так воно зараз виглядає. За дискову борону, хто там цікавиться, можете мені в інстаграм писати, в коментарі. п'ятдесят тисяч, ну там плюс може тисяча, дві буде торг, але ціна така, там в неї стан хороший, робочі органи нормальні, там ото трошки є таке по підтікання по циліндру. Ну, я ось до нього поїду гляну, може то після того, що колись була лопнула на, на ній шланга, була не, неякісна, і оце таке. Так що таке відео вийшло, як і попереднє із е, таких різних е, частинок. Будемо продовжувати працювати. В наступному відео, якщо все вийде, зустрінемося з вами біля дозатора. І також планую ще показати вам е, крон на трактора, якщо все складеться, тому що погода, що погода, що роботи вистачає зараз, що по роботі в гаражі, що по господарству, тому по можливості робимо все, щоб вам показати щось цікаве. Так що всім дякую за перегляд, радий, що ви з нами. Щасливенько, пока-пока.